Усім! Сьогодні ми зробимо варення отаке чудове з аличі. Для цього ми десь на п'ять хвилин поставимо, ну, значить, водичку до закипання доведемо. От, і щоб почала тріскатися шкірка у аличі, це буквально пару хвилин почекаємо, щоб можна було нам легко її відділити від кісточки. От уже буквально за пару хвилин наша алича вже потріскалася. От тепер її знімаємо і перекладаємо на терку. Шумовкою зняли нашу аличу і переклали. І тепер отак от перетираємо на кастрюлі, щоб відділилися наші кісточки, а м'якоть в такій кастрюльці відділилася від, або на таке сито спеціально беремо і відділяємо від кісточок. От таким чином. Це, до речі, дуже добре робиться звичайною вилкою. І так ми її перетираємо аличу, щоб у нас кісточки залишилися зверху, а м'якоть вся залишилася, пішла вниз. Тобто відділяємо. Тепер, якщо у нас була півлітрова баночка аличі, додамо двісті п'ятдесят грамів, тобто половину цукру. От. І помішуємо, на, доводимо до кипіння. От, п'ятнадцять хвилин, помішуючи ложкою, кип'ятимо, ну, а потім переливаємо в стерилізовані банки і закручуємо кришкою. Так, помішуємо наше варення. Через п'ятнадцять хвилин все засипаємо в баночки наші стерилізовані. Таке чудове варення джем з аличі у нас вийшов. Наповнюємо баночки наші підготовлені і закручуємо кришкою.
І от така краса у нас виходить. Ось такий чудовий джем. Ми його недовго, недовго варили, буквально пару, ну, п'ятнадцять хвилин, тому і зберігатися такий джем буде недовго. Його краще зберігати в холодильнику. От. Але місяць він може стояти спокійно. Усім смачного! Отакий чудовий вітамінний джем. Усім рекомендую. Усім до зустрічі. Дякую за лайки, репости, підписку. Пока-пока!
Отакий чудовий джем такого золотого кольору ми приготували. Така смакота. Там дуже багато вітамінів залишилося. От. Можна намазати на смачну булочку і класно пригоститися. Усім смачного, хто зараз їсть. До зустрічі. Пока-пока.